Сьогодні йду дорогою додому і, можливо, на перший погляд здається, що тут нічого особливого. Темно, прохолодно, але дуже спокійно. Але саме з цього і починається життя в Північній Норвегії. І якщо ви дослухаєте це відео до кінця, ви зрозумієте, чому попри дуже складну погоду багато людей все ж таки залишаються жити тут. Я живу в Північній Норвегії, і в мене є з чим порівняти. Я жила в Україні, тим не менш, це значна погода для нас. Чотири пори року, тепле літо. Я жила також і в Туреччині, де клімат, чесно кажучи, дуже комфортний. Багато сонця, м'які зими, довге тепле літо. І тепер Північна Норвегія. Насамперед хочу сказати, що клімат тут справді дуже суворий. Почну з головного мінуса, про який треба говорити чесно і відкрито. Тут вісім місяців на рік це дощі, вітер, сіра погода. Осені і весни таких якби практично не існує. Це не ті пори року, до яких ми звикли. Це перехідний стан, холодно, мокро, вітряно. Літо дуже тут коротке, реально, близько два місяці. І навіть ці два місяці не можна назвати дуже теплими. Так, бувають гарні дні, сонце, світлі вечори, і тоді ти цінуєш кожну хвилину. Але стабільного тепла тут, чесно кажучи, немає. Зараз тут зима. Зима тут довга, але дуже-дуже гарна. Зима починається тут ще на початку листопада. І справді вона дуже казкова. Багато снігу, все біле, чисте, світле. Діти просто на вулиці катаються, граються, ліплять сніговиків. І видно, що їм дуже весело і вони дуже люблять бавитися реально на вулиці. Це та зима, яку багато з нас хто пам'ятає із дитинства, бо я виросла в селі, і в нас теж були такі зими, реально дуже класні. Але разом із зимою приходить ще одна складність в Північній Норвегії – це темрява. Взимку тут дуже мало світла. Є періоди, коли сонце взагалі не піднімається над горизонтом. І це без перебільшення, психологічно дуже важко. Реально люди сидять на антидепресантах, їм дуже важко прийти в себе. Особливо, якщо ти приїхав з іншої країни, де завжди було світло і світлий день.
І, звичайно, коли ти в чужій країні, коли ти біженець, і тут виникає питання, як з усім цим жити? По-перше, це потрібно прийняти. Тут неможливо жити, просто чекаючи кращої погоди, бо її можна чекати місяцями. Тут люди живуть попри погоду, а не завдяки їй. Друге, що можна сказати, це, звичайно, той затишок, який є в Норвегії. У домах, от як тільки починає темрявіти, у домах появляється багато світла, лампи, свічки. Люди дуже часто створюють тепло всередині, коли холодно і тепло назовні. По-третє, це рутина. Навіть коли темно, люди ходять гуляти, ходять гуляти зі своїми домашніми улюбленцями і живуть нормальним життям, не замикаючися вдома. Норвежці, вони взагалі, взагалі дуже спортивні люди. Вони багато бігають навіть зимою, навіть в сніг, в дощ, у вітряну погоду. Вони багато катаються на велосипедах, і ми теж привчаємося це робити. Якщо вони можуть, то, звичайно, і ми можемо з цим справитися. Тому я е, в своє життя ввела кожен день ходити. Я привчила свою дитину кататися на велосипеді, чоловіка. От ми разом виходимо гуляти. Одну годину ми гуляємо кожного дня на вулиці. Скажімо, дитина моя, яка приїхала із теплої країни, вона також, спочатку їй було дуже сильно важко, вона не могла ніяк прийняти цю погоду, вона не могла, вона не хотіла йти на вулицю, вона не хотіла йти гуляти. Але з часом вона почала в своє життя вводити, вводити по чуть-чуть, що вона повинна гуляти, вона повинна кататись на велосипеді, вона повинна гуляти з друзями, гуляти з нами, тобто з батьками. Ми ходимо в бібліотеку дуже часто, і це дуже класно, я би сказала. Це один із дуже таких позитивних факторів. І ще один дуже важливий момент, про який дуже часто багато блогові, блогер, блогерів не говорять. Це, звичайно, безпека в Норвегії. Незважаючи на темряву, на слизькі дороги, тут дуже безпечно. Водії їздять повільно, вони зупиняються на пішохідних переходах. Тут реально відчуваєш, що тебе поважають як пішохода. Але коли як тільки починає темніти, всі пішоходи вдівають рефлекси. Це обов'язковим є тут, в Норвегії, в північній, із-за темних ночей, ну тобто, що дуже швидко смеркається. Одного разу, розкажу історію, я гуляла зі своїм чоловіком, і ми не думали, що так швидко стемну, стемніє, і ми не вділи рефлексів. І машина їхала, і зупинився чоловік, і він нам по-норвезьки сказав, чому ви йдете біля траси, і ви не маєте рефлексу.
Норвегія – це реально одна із найбезпечніших країн. Тут безпека на дорогах, безпека в місті, безпека для дітей. І це є величезним плюсом, який перекриває, ну, не багато мінусів, а, напевно, це один <laughs> мінус, який є тут з погодою. Також тут неймовірно чисте повітря, тут свіжа вода, за яку ми, звичайно, не платимо. Тут дуже хороша погода, е, природа, тому що е, навкруги все зелене літом. Гори, море, простір. Тут реально легко дихати, як фізично, так і морально. Так, звичайно, погода – це великий мінус, можливо, найбільший. Але це один мінус серед тих всіх плюсів, яких надає Норвегія. По-перше, це спокій. По-друге, це безпека. По-третє, це повага до інших людей. Потім це природа, це якість життя. Тобто люди реально тут живуть, вони не спішать, вони відчувають, що ти можеш не поспішати. Чи підходить це всім? Не знаю, думаю, що ні. Багато хто не може змиритися з тим, що тут така погода, і, звичайно, переїжджають в інші міста або взагалі в інші країни. Чи легко тут жити? Ну, я скажу, що теж ні. Але якщо прийняти цей клімат і цей ритм, тому можна жити тут добре. Тому що норвежці, я бачу, що вони живуть тут добре, вони живуть щасливо. Ще одним мінусом, звичайно, є те, що е, ми живемо на півночі, і нам завжди, куди би ми не летіли, наприклад, в інші країни Європи, ми повинні летіти завжди з пересадками в Осло. І це доволі дорого, і, е, такі перельоти. Наприклад, щоб полетіти в Туреччину, це також доволі дорого виходить. І так само по Європі. Але є також плюс, тому що ми <laughs> живемо у Північній Норвегії, і ми живемо недалеко від Лофотенських островів, хто чув. От, і ми просто сідаємо на бот, і два часа, дві години, і ми вже на островах. Тобто це реально дуже класний плюс, тому що нам нікуди не треба летіти. Ми сіли на бот зранку, погуляли по островам і вернулись вечором ботом або вночі назад.
Я завжди дуже часто думала, можливо, ми переїдемо в інше місто чи в іншу комуну. А потім, коли настає, звичайно, літо, хоч його дуже мало, і ми їдемо на Лофотенські острови, тобто на Лофотени, і ми бачимо цю всю красу. За два роки ми ще не об'їздили все, але ми багато де були з сім'єю. І це реально настільки круто, настільки класно, що, ну, я не знаю, це, напевно, точно із, один із семи чудес світу. Тоді, напевно, саме головне просто навчитися бачити світло навіть тоді, коли <laughs> навколо темно. Я би сказала так. Тому, як би важко нам не було, тому що в кожному місті чи в регіоні, в якому ми не живемо, є і плюси, і мінуси. І, звичайно, нам потрібно їх долати, нам потрібно йти вперед, нам потрібно не зупинятися і знаходити більше плюсів, ніж мінусів. Дорогі мої підписники, я дуже дякую вам за цей перегляд. Напишіть в коментарях, чи змогли б ви жити в такому кліматі. Я дякую всім, хто дослухав це відео до кінця. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші питання, можливо, вас щось цікавить, можливо, ви б хотіли щось дізнатись на рахунок цього, як поїхати на Лофотени, чи як поїхати до нас сюди, в Північну Норвегію, що тут можна побачити. Звичайно, я з радістю вам все розкажу. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.